Так, друзі, всім привіт. Це що я роблю? Роблю фотографії своїх рецептів, бо подзвонив вчора підписник. Дуже приємно, коли поруч з тобою дивляться люди. Попросив рецепти, там поговорили за годівлю. Ну, людина там і землю сіє, є трохи і зерна на продаж. Дякую йому, предложив, по гарній ціні можна у нього трошки купити. Ну, покажи, бачиш, мої рецепти на відео. Я ж ділюсь, мені не шкода поділитись, так сказати, рецептами корму. Може, кому буде цікаво. Оце ж мій старт, на якому ростуть шикарно поросята. Дуже шикарно на цьому старті ростуть поросята. А це ж уже фініш. Ну, це фініш, бачите, на основі висівок. Повністю на висівках. Це великим я теж даю. Да, зараз я оберу. І оце ж треба підписнику відправити по вайберу. Так що я ж кажу, блогерство — це дуже круто. Коли тебе дивляться і поруч, і по всій країні, і по всьому світу можуть твої відео переглядати. І сам ти щось забув, от у нас воно як? Коли мілка покрилась? Коли? Добре, у мене десь було відео, я його раз, раз, раз. Я вже знаю, <laughs> коли в мене мілка була покрита, наприклад. Або щось таке, коли я привозив, наскільки мені вистачило тирси, наскільки того корму. І воно дуже класно. От зараз в планах таке, їду я за тирсою, за чимось, називаємо так відео, хоч коротке, і підписуємо його так. Це знаєте як галерея спогадів і того, що ти робив до цього, <laughs> трошки раніше, бо голова ж все не запам'ятовує, знаєте. Зараз я трошки покладу це все діло. Тут у мене файлик в сарайчику. Не в сарайчику, в амбарчику, де зерно. Так, корм домішався, зараз вам покажу. Зараз я як роблю? <laughs> А, козу нашу прив'язали. А, про що ми в цьому відео поговоримо? Я забуваю записати, скільки треба корму на пару поросят. От питали люди вже декілька разів, по-моєму, навіть різні люди питали. Ну от хочемо купити два поросятка на відгодівлю. От скільки треба корму? Ну я вам скажу так. Це буде працювати, якщо ви хороших поросят купите, більш-менш хорошу генетику, і будете робити от такий, старатись нормальний корм, сучасний, як роблю я. Вітамінки і все інше. Соєва макуха. Я ж ділюсь, що я замовляю у Кодня соєву макуху. Це можна зробити. Це навіть класно ділитися з вами, з глядачами, тим, що, друзі, це можна замовити в любу точку України. От вам мішок соєвої макухи. Зараз я вам знайду.
Руки котлетами пахнут.
А, котлетами пахнуть руки.
Ось така от, бачите, отакі мішочки. Отака кодня село Макуха. Це я трошки висівок наготовив, щоб колотити комбікорм. Я як зараз роблю? Щоб економити пшеницю, Бодя пиляє. <laughs> Та теж постійно в якійсь роботі дитина. Коротше, щоб зерно економити, пшеницю ту, яку мені привезли літом. Я як роблю зараз? Висівок більшу частину. Наприклад, зернових у мене в рецепті зараз 25 кілограмів чи 24. От я беру 15 кілограмів висівок, 10 кілограмів меленого зерна. І от у мене що виходить. І соєвої макухи 15%. Ну там подивитись, в якоїсь рецептурі у мене є для великих поросят 15%, там де соєва макуха. І от на виході бачите, який корм. Зерно тут разом з висівками, разом з соєвою макушкою. І зараз бочечку наповню. Ну, їдять добре. Добре. Ходімо до поросяток і трошки вам розкажу, що да як.
На сколько килограмм тебе замес?
Заміс на 30 кг. Оце влазить сюди 30 кг.
Папа, я посмотри, что там у Снежки в кормушке.
Майже повне. А, ти там лісточки? Ну, ходімо, подивимось. Бодька там щось там він накидав сніжки. А, і пилочку ж купили. В минулому відео ви побачили вже пилочку ту. І оце, що таке дрібноту, отакі з гвоздями якраз кучка мотлуху. Ну, начебто це мотлух.
Смотри, вот тут снег.
Зараз, бодь, покажемо. Мусор ми вивозимо, там у нас на базарі є великий контейнер, прицепчиком туди все, в той контейнер.
Смотри, что тут такое.
А це що в топку піде? Отакі дощечки. Бабуся це все потопить. Ух ти! Бачите, листочків кізочки накидав.
Вона любить.
Зараз я прийду. Покажи работника. Распределяє і по кормушке ті листочки. От уже работник. Він у неї тут паличка. А, у нього стоїть тут паличка спеціальна, якою він у неї вичищає. Він потім отак тут стає, отам от, і вигрібає. Оце ж Бодя, ото дивись, покажи. Весь оцей навозний оцей канал забив лоток. Це ж Богдан.
Козиными какашками.
Казіними какашками, да. Вигрібав, вигрібав, а я ніяк не вберу. А, у мене що тут, покажи, не влазить лопатка. Отут, бачиш?
Отут, виходить, доски випирають в лоток. Там далі не випирають, і у мене не влазить сюди лопатка. От мені зараз ця пилочка і допоможе це зробити. Хочу.
Напомнил Бодя. Бодя пошел вычищать.
Ага, Бодь, пока не гриби, подожди. Сейчас папа отпиляє сначала. Я попробую, не мешают мені відра. Бодь, не подлазь. Сейчас я попробую. Чи получится у мене отак от. Сейчас спилять. Ну, сейчас попробую. Не знаю, только я туда. Там, може, не подлізу, да. Вот надо вот так вот спилять. Може, придется вот эту отрывать, вот эту нижнюю доску, для того, чтобы туда був доступ. Ну, короче, придется убирать, наверное, эту доску. Короче, ладно. <laughs> Це довга історія, пізніше я це все. Вчора одну тачку дров напиляв нею. Це мамі навіть взимку десь на день топити. Така тачечка. На одному заряді. В принципі, іграшка така нічого. Маслом треба змазувати. Ну і в теплі зберігати акумулятори. Добре, ходімо до поросят. Зараз про свинок поспілкуємося. Зараз. А? А, оббив двері. Да, утеплив. Зараз ми дамо великим їсти. У нас оце ж часто молочка. Ну як часто, періодично. Буває через день отак невелика кількість. Я, виходить, їм роблю на основі висівок комбікорму. Так, друзі, зараз наколотимо. Оце періодично ми так даємо. І маленьких так годували. Зараз же я розкажу, скільки маленькі в мене з'їли корму. У мене я підрахував якраз. У мене там записи є. Получається, маленькі вже набрали 50 плюс кілограмів. 50 плюс. А з'їли маленькі на даний час 100 кілограмів кожне порося. 500 кілограмів з'їли корму. Хтось скаже, неможливо така конверсія 2 кілограми. Так, начебто це конверсія нереальна. Але ж з молочкою так ми маленькі годували. Я тільки от недавно перестав маленьким давати з молочкою. Даю великим, тому що великі підуть на м'ясо, на забій, так сказати. І їм треба, ну, їм просто <laughs> нужніше, так сказати, нам для смаку сала, м'яса і так далі.
Тому, а раніше, що до цього я з маличку ж, ви ж пам'ятаєте, хто давно дивиться, які вони були маленькі. І ми ж отак от, молочки ж випито там. Тому там конверсія у нас більша набагато, ніж. Це просто по комбікорму 2 кілограми на кілограм живої ваги вони з'їли. 100 з'їли, 50 плюс набрали. Ми їх зараз тут трохи теж покажемо менше. Бо, щоб по факту показувати, так сказати, знімаємо зараз, сьогодні відосик вам. Так, а оце ж на основі висівок. Ну, в висівки я кладу великим 17% соєвої макухи. Ну, тому що, самі розумієте, це висівки, так сказати. І треба більше сюди поживності, білку, так сказати. Но навіть отакий високий відсоток соєвої макухи, я прораховував ціну кілограма такого корму, кілограма одного. І виходить, що 1 кілограм такого корму 10,50 у мене коштує. Ну це ж взагалі зараз зерно 10,50. Ну висівки я беру по 6 з копійками, я вже не пам'ятаю скільки. За 23 кілограми 140 гривень. Тому, в принципі, якщо б на висівках хоч якось свинки просли, то це давати отак от. Бачите, яка кашка? Ото як є трохи молочки, я так трошки погрався. І хоч раз у день отак от стараюсь їм великим дати. Бо це ж смак сала та м'яса, так сказати. Тому от такі от справи. Зараз ми їм. Тікай. От так от. Такс. Ось. Бачите, як класно їдять. Ань, може Максу дасиш? Так, ну, бачите, покажи їх. Вони їдять, он як класно. Вони прям ждуть. Іди трошки маленьких покажеш. Ну і оце ж, виходить, оці менші у нас з'їли на даний час. Їм було от недавно 3 місяці. Вони вже 50 плюс кілограмів. Кожне на голову десь з'їло 100 кілограм. Коротше, 5 штук з'їло 500 кілограмів корму. Йдемо туди до великих. Зараз я пройду. Отака це зараз конверсія. З оцими і минулих я тримав. Щоб набрало порося 200 кілограмів. Мені десь треба 500 кілограмів корму. 500. Це от до 200 кілограм отак догодувати.
Якщо різати меншими, кілограмів по 120, ну, в мене, по-моєму, виходило чи 350, чи 370 кілограмів. Щось таке, я точно не пам'ятаю. Ну, коротше, якщо ви хочете в свиню, отак от, щоб порося було 200 кілограмів. Бачите, яке? Це довжина вже 1,40 м, навіть більше. Немає рулетки в мене зараз, щоб вам зараз би заміряти поросятку, так сказати. Ну, то неважливо. Заміри, я ж нікому нічого не доказую. Я просто розказую, як у мене. Це вже, оце у мене друга партія, ота менша третя партія. А до цього 4 свинки у нас було. У мене досвіду зараз мало. Але я вам хочу сказати, навіть без молочки ви можете от по рецептурах нормально годувати, брати хорошу генетику і отримати поросятко 200 кг вагою. Ну, можете ви його отримати за 7 місяців, можете за 8. У мене з цієї партії вийшло перша свинка 200 кілограмів, десь живої ваги вона була. Ми убрали в 6 місяців і тиждень від народження. Другого кабана з цієї партії, їх 6 було. Ми в 6,5 місяців від народження убрали. А цим зараз, недавно, не тиждень тому, було 7 місяців від народження. Тут теж от 200 плюс, гарний плюс 200. Тут теж гарний плюс 200. В цих то поменше. Ну, ця взагалі була як вибраковка свинка, але бачите, як вона догнала. Їх як менше стає, вони продовжують гарно рости. Ну і у мене зараз з місяць, ото як тих я почав предыдущих прибирати, була погана у них їжа. То скисало там в кориті корм, бо поїлка відразу там над коритом. Коротше, нюанси. То я почав з отрубями оце ж хімічити їм, а вони щось погано його їли, цей корм. Маленькі то добре їли. Коротше, я почав гратися з кормом, закисати через поїлку. Я ж, бачите, тепер зробив, бачите, напор не сильний. От п'є порося і п'є, тому що вода з бачка. А як була з системи під 5 бар, напор фігачив сильний, якась свинька гралась, наливала в корито води, все скисало, погано їли. А зараз у них ріст пішов знову такий сильний. Ну, вони були більші, якби не було цього от у мене з місяць таких нюансів. Ну, неважливо, вони і так здорові, що тут казати. Так, друзі, а тепер давайте я розкажу вам конкретно, як я бачу відгодівлю, наприклад, двох поросят в вашому домашньому господарстві. Що я замітив? На маленьких поросят треба десь на двох кілограмів 100 готового корму. Це якщо брати старту, стартовий корм. От купили ви, наприклад, маленьких поросяток, там 12 кілограмів, 15 кілограмів. Ну, в цей раз у нас взагалі були 7-8 кілограмів. Ну, неважливо. Старайтесь брати, як я вибираю маленьких поросят, давайте спочатку. Ви вибираєте, ну, я в двох словах, в першу чергу, щоб їх не кашами, не по старінки годували. Я таких людей відразу відкидаю. Щоб у людей була більш-менш хороша генетика, вони покривали своїх свинок якісними спермодозами, так сказати, у когось замовляли у таких відомих на свинокомплексах або у людей відомих. І у них поросятка мають стартувати біля свиноматки перед стартом. Ну, я на це звертаю увагу, щоб біля свиноматки поросятко маленьке їло предстарт. Або ви, якщо купуєте маленьких поросяток, ну вам треба 10 кілограмів маленький мішечок взяти предстарту. Якщо поросятка десь кілограмчиків по 10. Розумієте? І потім ви свій старт робите. Ну, у мене рецептури, я і тут в цьому відео показав. Наприклад, на основі 4% преміксу. Його, наприклад, можна взяти вам на 2 поросятка, на 3, на 2 поросятка. Ну, на 2 рахуємо. Мішочок 10 кілограмчиків. Преміксу
Це на всю відгодівлю?
Ні, не на всю. Це берете, поки він у вас не закінчиться. 4% премікс. Ви робите комбікорм 100 кг корму, у вас піде його 4 кг. Ну, у вас вийде на ньому зробити 250 кг корму. Ну, це теж добре, це теж добре. Ви оці 10 кг стартового преміксу вигодуєте. Потім берете 10 кг преміксу, який йде уже на старших поросят. Він іде вже 3%. По-моєму, 3% йде. І вже на основі нього мішаєте. А білок, соєву макуху, понижаєте. Розумієте? І от таким чином вам треба на 2 порося, ну ви можете навіть 3 постаратись вигодувати. Мішочок 10 кг стартового преміксу, мішочок 10 кг ростового уже такого і фінішного преміксу. Він іде універсальний, 3% потім. І готуєте по різним рецептурам. Спочатку старт у вас іде соєвої макухи, там багатенько, потім понижаєте до 20%, потім понижаєте до 18%, до 17%, ну, коротше, так, як у мене. І ви закладаєте, якщо ви плануєте годувати цих двох кабанів до ваги 200 кілограмів, ви закладаєте, краще закладати в кожне порося 600 кілограмів корму. Якщо у вас є відходи молочки, можна закладати тонну на двох, одну тонну, розумієте, тонну корму.
Отакі от підрахунки. Супер прям точно вирахувати важко. Генетика трошки різна. Їсти, вони можуть у вас затормозитись. Головне ще, я ж кажу, купити хороших поросят. І закласти в них отак от. Хороший корм. Маленькі 10-кілограмові, купіть маленький мішочок ще предстарту. Оце така гранула, це готовий корм, який вводиться цим поросятам 100%. Наприклад, можете годувати комбіновано. Якщо ви в селі, от мені там звикли, та ми на своїх харчах хочемо годувати. Нічого вам не завадить вигодувати до 100 кілограмів, хоча би по 200, по 300 кілограмів на голову готового корму, зробити отакого правильного. Ви, наприклад, вигодовуєте до 100, до 120 кілограмів швидко, щоб порося отримало вітаміни, все, бистро росло. А потім можете варити каші йому, помиями годувати, чим завгодно. От тоді вам буде вигідно, от тоді у вас свиня виросте за 8 місяців, за 9, все одно виросте кілограмів 200, але вона буде комбіновано у вас виросте. І по сучасному, і потім по ваших харчах. І вам в кінечному ітозі буде вигідно це. Бо якщо ви змалечку будете отими кашками, фігнею страдати, воно буде рости більше року, з'їсть тонну корму. Це навіть для себе така годівля, вона невигідна. Вона вам не окупиться ніколи. По-перше, не окупиться через те, що ви дуже довго ті гімна тягаєте над тим поросям. По-друге, воно з'їсть дуже багато корму. По-третє, ви можете попасти, що то порося взагалі не буде рости. Як залишиться отак 100-120 кілограмів, ото таким і буде. Тому, ну, кожен сам обирає, як йому годувати, чим йому годувати. Ну, я вам розказав, як от я бачу. От таке от бачення, скільки треба корму конкретно на одне, на два поросятка. Дякую всім за увагу. А я далі буду працювати.